Сьогодні ми поговоримо, от, власне, як нашим, нашим воїнам, захисникам, захисницям забезпечити і врегулювати збалансоване харчування на передовій, а це важливо знати абсолютно нам всім. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Так, доброго дня.
Отже, ну давайте зазначимо, що у постанові Кабінету міністрів України номер чотириста двадцять шість чітко визначені є норми харчування для військовослужбовців.
Бачимо.
І цей документ регламентує перелік і кількість продуктів, які необхідні для забезпечення повноцінного раціону армії. Залежно від умов служби передбачені різні норми для бойових підрозділів. Це посилене харчування, яке забезпечує високу енергетичну цінність, а для військових у лікувальних закладах спеціальні раціони, що сприяють швидкому відновленню організму.
Ну от бачили, да, і от наскільки цей набір продуктів, передбачений нормою, зазначимо, номер десять для військовослужбовців у польових умовах, забезпечує оту саму достатню калорійність і збалансованість.
Насправді калорійність забезпечується повна, тому що це енергія.
Так.
Щодо збалансованості, там є пару моментів, на які хотілося б зазначити, звісно. Але в першу чергу скажу, що <clears throat> не тільки, не, не ті, не тільки ті продукти, які були визначені, є двадцять чотири приклади, так, двадцять чотири набори, які можуть обирати військові. Але це, звісно, залежить дуже сильно на місцях, конкретно від того, що є в доступі. Тому не завжди це є можливим обирати якісь варіанти. І зазвичай це так, м'ясо тушковане з кашею, з галетами, цукор, чай, тобто досить багато є цукру, досить багато, достатньо є білку та вуглеводів, є моменти по клітковині і по рослинним жирам.
Угу.
Рослинні жири ми беремо з горіхів та насіння, і саме з них ми можемо отримувати досить багато, саме достатню кількість мінералів, таких як калій, магній, кальцій, цинк, те, що дуже необхідно для відновлення.
Угу. Так, от ми бачимо зараз перелік, оцю норму десять, так, все те, що ви перерахували, які консерви а, і який набір.
Угу. Угу.
Як, на ваш погляд, можна покращити цей раціон? Щось додати або навпаки прибрати?
Що би я сюди додала, це горіхові батончики. Знову ж таки, про ті горіхи і насіння, про які ми сказали, яких не вистачає, тому що це важливий, важлива частина раціону, з якого ми можемо дійсно добирати те, чого військовий може не отримувати з цього набору, який є.
Угу.
Тобто це набір такий база, він закриває енергетичні потреби, він закриває вуглеводи і білки, частково жири, але жири тільки за рахунок тваринних жирів. А нам дуже важливо отримувати для повноцінної роботи і мозку, і серцево-судинної системи, і омега три жирні кислоти, і в цілому інші омега дев'ять жирні кислоти, які ми саме можемо отримувати з рослинних продуктів, таких як горіхи та насіння.
Угу.
Маємо пам'ятати і е, для себе розуміти, в яких умовах перебувають наші захисники і захисниці, наші військові.
Так.
І якщо, приміром, у них впродовж кількох е, ну, певного часу, скажімо так, навіть кількох діб, буває ще й таке, на війні таке
Угу.
Буває ще й більше.
буває ще й більше, вони не можуть повноцінно харчуватися, так, як
Угу.
Угу.
по можливості м, можна врегулювати за, знов-таки, можливості ті саме раціони і забезпечити себе от е, необхідною кількістю калорій тих самих, і енергію, відповідно.
Угу. Так, звісно, те, що може бути легким, те, що можна взяти з собою і не треба готувати і розігрівати. Так?
Угу.
Це, знову ж таки, ті самі батончики, але важливо тут розмежувати, що є батончики, де основа – це цукор, а є батончики, де основа – це все ж таки білок, білки, клітковина, і там навіть додаються вітаміни, деякі мінерали, додатково просто, так?
Угу. Угу.
Угу.
Оце було б оптимальним моментом, який би допоміг збалансувати не цукрові.
Тобто не цукрові, а інші. Угу.
Тобто там може бути кількість цукрів визначена, але це не за рахунок цукру, а за рахунок може бути більш повільних вуглеводів, таких як поліоли.
Угу.
А обов'язково білок, клітковина і корисний жир.
Якщо не буде таких батончиків, як ви кажете, там, де а, менше цукру, а інші корисні поживні речовини, а от саме такі лише цукрові батончики, чим це може бути небезпечно?
Угу. Тут цукрові батончики самі по собі, вони можуть сприяти, звісно, у людини, в якої вже є якийсь стан перед хворобою, наприклад, інсулінорезистентність, це може сприяти тому, що цей стан буде погіршуватися, так, і це може призвести до цукрового діабету другого типу.
Угу.
Що більш небезпечно, це енергетики, це теж без чого неможливо на передовій.
Угу. О.
Ми, ми це розуміємо, так, ми розуміємо, що ну, без цього ніяк. Але тут, знаєте, ліки від отрути відрізняє доза. І тут дуже важливо, щоб і військові, і ті, хто видають їм це, мали чітку межу, скільки можна і скільки не можна.
Угу.
Тому що один з кейсів – це, наприклад, панкреатогенний цукровий діабет першого типу після літру енергетиків. Так, літр енергетиків за добу. Це призвело до того, що пошкодились клітини підшлункової залози, і людина залишилась, по суті, інвалідом. І взагалі добре, що вижила, тому що спочатку це була кома, ніхто ж на це не звертає увагу, так?
Угу. Угу.
А потім це була вже та саме цукровий діабет першого типу.
Добре, скільки за такою необхідністю, тому що розуміємо, що це, ну, важко без них, а скільки на добу тоді, ну,
Угу. Головне регламентувати кількість кофеїну. Так? Кількість кофеїну для здорової людини складає чотириста міліграмів на добу.
Давай філіжанками е, порахуємо.
так, щоб ми розуміли.
Філіжанками. Якщо одна філіжанка, це може бути шістдесят — вісімдесят п'ять міліграмів кофеїну в одній порції. Тобто, якщо ми такими порціями поміряємо, то це десь п'ять-шість порцій на день, якщо по каві. Так? Це для здорової людини. Зауважу, що для здорової, тому що е, Там стани, коли підвищується тиск, коли вже були якісь проблеми з судинами, варикозна хвороба або в анамнезі якісь там моменти, судинні інфаркти, інсульти, це, звісно, ця доза набагато менша.
Угу. Угу.
І за один раз не більше двохсот міліграмів за одну порцію. Тобто це не відро кави за один раз.
Угу. Так, повертаються хлопці вже е, з нуля, там, де вже є можливість трохи перепочити, вже поїсти якусь гарячу нормальну їжу.
Угу.
Ну і зазвичай вони одразу їдять там ситну таку калорійну їжу. Е, чи це ок, і чим це може бути небезпечно, як правильно це робити?
Це дуже часто буває небезпечно, то нічого, то нічого, то дуже, то дуже жирно.
Які наслідки? Угу.
Веде це до того, що може загострюватись холецистит, панкреатит, це може вплив на нирки також давати.
Угу.
І дуже важливо, щоб ті, хто зустрічають хлопців на позиціях, це розуміли.
Угу. Так.
Тому що хочеться дуже ситно нагодувати, вони ж так працювали, вони нас захищають.
Угу. Так.
Оце треба себе зупинити.
А як правильно зробити?
Не давати шашлик, плов з бараниною точно.
Угу.
Тобто це щось має бути більш легке, без надлишку жирів, знову ж таки тваринних жирів, тому що саме тваринні жири після голодування дають такі ефекти негативні.
Легке. Угу.
Ну, от знов-таки дуже важливо та збалансувати те саме харчування після повернення наших захисників і захисниць. Як тут збаланс... правильно підійти до жирності, калорійності, знов-таки, м'яко кажучи, повернення не на бойові позиції і людині адаптуватися в
Ну, вже коли вдома, наприклад,
Вдома.
раціоні, та, вдома.
Угу.
так, хочеться ж все.
Бо, дайте прямо скажемо, я просто в моїх ситуаціях, там з військовими теж маю зв'язок, повертаються там буквально на якусь там відпусточку, мама завалить і, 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 і рідні, близькі всім, і вареники, і борщі, і їж, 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 але це ж неправильно.
Угу. Це неправильно, тому що це, звісно, дуже велике навантаження на шлунково-кишковий тракт. І тут важливо в порціях просто трошечки або частіше, але менше, щоб не переїдати, не, не в'їсти за один раз велику порцію. Після голоду людині дуже важко зупинитися.
Угу.
І тому так, рідні мають знати, і щоб не нашкодити.
І це мають знати рідні, рідні мають знати про це.
Наша головна мета – так нагодувати, так відгодувати, але не нашкодити. От цей баланс має зберігатися. Тому по невеличкими порціями, краще частіше за стіл сідати, але невеличкими порціями, тоді це буде легше засвоюватися.
Угу. Угу. І ще наостанок, які посилки правильно передавати, чого не, і чого не варто класти а, в посилки?
От цукрових батончиків точно не варто.
Так.
Обирайте білкові батончики, там, де є клітковина, там, де є білки, там, де є додаткові вітаміни, мінерали.
Угу.
Це окей.
Угу.
Е, якщо це будуть якісь горіхи або горіхові батончики, те, що зручніше брати, це теж клас.
Угу.
Це те, що додасть і збалансує якраз ті набори, які ми розбирали на початку.
Знаємо тепер більше е, і обізнані в цьому питанні раціон на передовій, як військовим збалансувати власне харчування. Дар'я Лєвих, дієтологиня, сьогодні була е, з нами. І до наступної зустрічі, і тем дуже
Так,
Дякуємо.
важливих.
зустрічі.
Дякуємо.
Дякую.
Так, друзі, зараз вже готовий випуск головного на ранок. Адміністрація Трампа повідомляє, що вже готові до переговорів між Україною, Росією та іншими країнами. Важливо знати подробиці зараз буде.